Ну що ж, ми вижили ще один найскладніший рік, який цей рік заповнений багатьма неприємностями, трагедіями, але було багато чого цікавого та корисного дізналися. Пройшли старі та нові ігри, від заходу сонця до світанку терпіти не змогли робити нові прориви, успіхи, хоча б одні у цьому році. 5 років пройшло з моменту початку власного ігрового каналу та інших тематик. За ці 5 років були злети та падіння, прориви та провали та інші події. Тож, презентуємо на вашу увагу підсумки 2024 року та дізнаємося результати цього витежного року. Що ж, let's go! На весь 2024 рік мені ще до українізації вдалося набрати всього 127 підписників, але із 127 набралося лише 38 підписників. Це сталося через постійні спади та хейту, якому я буду ще розказувати у кінці ролику. Далі за весь рік було набрано аж 21 993 переглядів та 959 лайків усіх відео та шортс у цьому році. А тепер, після настання українізації, мені вдалося набрати 109 підписників, але із цих чисел вдалося набрати лише 71 підписник. У всіх відео за 2024 рік було набрано 8380 переглядів та 969 лайків. Так, друзі, такі цифри так собі, але у 2025 році знайдуться щось хороші новини для мене та нас усіх. Тепер побалакаємо про те, що у цьому році ми щось проходили. За весь 2024 рік ми закінчили другий Far Cry, який я розпочав ще у кінці 2023 року. Потім справа дійшла до GTA 4, яка виповнилася одразу більше 15 років з реалістичною фізикою та багато іншими речами. За основним сюжетом були дві доповнення та шматочок українізації. Через це настала і українізація. Але перед цим був і Everspace, який я мотався по галактиці та знайшов таємницю клонів головного героя. На цей рік закінчилася і найулюбленіша сага серед легенди горів, і ви знаєте, що це таке. І це Ice Scream 8. І наостанок, незадовго до закриття старого основного каналу через блокування Ютубу на Рососії та світанку українізації, я раніше усіх пройшов і Сому від розробників легендарної Амнісії. Що ж, за перший день після настання українізації основного каналу пройшов Fallout New Vegas від початку до кінця з українською локалізацією після 11 серії. Далі я пройшов Half-Life 2 та Half-Life 2 Episode 1 через 20-річчя після релізу легендарної гри. Але залишається тільки другий епізод.
У січні наступного року, можливо, почну цю справу. Через реліз другого Сталкеру, ось там, де серце Чорнобиля, почав проходити Сталкер Чисте небо. Ось ще там я не закінчив. Можливо, теж закінчу, тому що там ще не все. Серед кооперативів за весь рік були Майнкрафт, Roblox, Garry's Mod, Deep Rock Galactic, Ukraine GTA та інші кооперативні ігри, які ми дізналися. А також українізувалися інші рубрики типу «Давай оглянемо», «Виніс мозку», «Інтігор» та «Реакції», які ніколи не закінчуються. Ось і ми дійшли до дуже болючої теми, якої я даремно за це вам розказую, шановні глядачі та підписники. Цілий рік бачив ниття цих недошкільнят зі своїми претензіями. Я бачив в коментарях, що <coughs> Ну ось цими днями я страждав від таких гнівних коментарів з брехливими претензіями на мій адрес, цілею якими виставити мене на посміховисько, зірвати українізацію, а також загрожують піти з Ютубу назавжди. Вони сліпі, що я розпрощався з росіянською мовою у вересні та припинив продовжувати цю єресь. Вони навіть нічого не розуміють. Це просто смішно. Шлак. Думають, що я не напряму відповідаю на ці запитання. Стю виступати проти хейтерів. Ой, боже. Набридло слухати цю лайну платівку. Ці хейти на мене нічого не подіють. Все це брехня, я виступаю проти хейтерів кожного дня. У мене добрі колеги, скажімо, я нічого поганого не зробив. Так що хочу звертатися до них, не шановні хейтери. Ідіть у жопу. Якби були не ви, то все було добре. А так, ви пішли на зло здоровому глузду проти мене. Ви нічого не поробите зі мною. У вас нема доказів. Ви вже програли. Задумайтеся. А вам, моїм підписникам та фанатам, дякую за постійний захист від усіляких хейтерів. Я завжди знав, що ви всі на моєму боці. І це не жарт. Радий, що ви не байдужі до таких справ. Фух. Сподіваюсь, що це все, що я розказав, що було у цьому році. І наостанок, цей рік видавався дуже складним випробуванням для мене. У 2025 році обов'язково вийдемо до щасливої кінцівки. Але це не точно. І може, без апокаліпсису Без кінця світу, без трагічних подій. Подивимося, який 2025 рік буде. А на цьому ми прощаємося з вами у наступному році, тобто у другій половині січня. Тому що ви знаєте, свято, канікули, треба все ще досі відмічати. А на цьому ми з нашим великим розчаруванням закінчуємо підсумки 2024 року. З вами був Імператор, тому підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть у коментарі, натисніть у дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися нові відеоролики. А також поділіться даним відео усім друзям у соцмережах. Підписуйтесь на мою офіційну групу у TELEGRAM за посиланням у описі або за QR-кодом, який бачите на екрані. Також підписуйтесь на мою офіційну групу у ДИСКОРДі, яким розташовано за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися ще й на мій TikTok та ІНСТАГРАМ. Мабуть, і це все. Гаразд. Побачимося тоді у наступному році. Дякую усім за перегляд, усім хай щастить і усім покеда.
Let it snow. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow and snow.